Жіночі статеві органи (Organa genitalia feminina). До внутрішніх жіночих статевих органів Organa genitalia feminina interna належать яєчники, маткові труби, матка та піхва. Яєчник (оваріум) – це головна залоза жіночих статевих органів, в якій виробляються яйцеклітини. Крім того, яєчник має ендокринну функцію, виділяючи гормони, які регулюють діяльність жіночої статевої сфери і всього організму. Зовнішня будова. В яєчнику розрізняють facies lateralis – це бічна поверхня, прилягає до бічної стінки малого тазу, де є неглибока яєчникова ямка fossa ovarica, та facies medialis – присередня поверхня, спрямована медіально до матки маткової труби. Margo liber – вільний край, обернений назад і дещо медіально, він опуклий і потовщений. Margo mesovariicus – брижовий край, спрямований вперед і дещо вбок. До цього краю прикріпляється брижа яєчника, яка переходить в широку зв'язку матки. Extremitas tubaria – трубний кінець. Заокруглений, спрямований вгору і охоплюється лійкою маткової труби. Extremitas uterina – матковий кінець, загострений, обернений вниз. Від нього до матки тягнеться власна зв'язка яєчника – ligamentum ovarii proprium. Ця зв'язка щільна, складається з еластичних і м'язових волокон. Яєчник розташований в ділянці бічної стінки малого тазу, позаду широкої зв'язки матки. Синтопія яєчника. Яєчник стискається з матковою трубою, маткою, кишечником і є досить рухомим. Трубний його кінець, як правило, не виходить вище площини входу в малий таз. Внутрішня будова яєчника. Зовні яєчник покрит зародковим епітелієм, під яким лежить туніка альбугінеа – білкова оболонка. Вона складається з сполучної тканини. В ділянці воріт яєчника білкова оболонка проходить усередину органа, утворюючи його строму.
В яєчнику розрізняють кіркову та мозкову речовини. Медуля оварії – це мозкова речовина. Вона складається з пухкої сполучнотканинної строми і містить численні кровоносні та лімфатичні судини, а також нерви. Кортекс оварії – кора яєчника. Лежить ззовні від мозкової речовини по периферії яєчника. Вона щільніша і містить яєчникові фолікули, котрі є паренхімою органа. Фолікули яєчника. Розрізняють первинні та вторинні фолікули. Первинні фолікули яєчника, фолікулі оваріци примарії, це дрібні округлі утвори, які містять первинні статеві клітини. Внаслідок розвитку первинних фолікулів формуються пухирчасті фолікули. Кількість первинних фолікулів у новонародженої дівчинки становить близько одного мільйона. Пухирчасті фолікули, фолікулі оваріци везикульозі, з'являються під час статевого дозрівання і являють собою первинні фолікули, які розвиваються. В процесі розвитку первинні фолікули збільшуються, всередині утворюється порожнина, заповнена фолікулярною рідиною. В стінці таких фолікулів формується яйценосний горбок, який випинається всередину і містить яйцеклітину. Повністю розвинутий фолікул чи графіїв міхурець досягає значних розмірів, і його добре видно неозброєним оком при розрізі яєчника. Овуляція – це вихід яйцеклітини з яєчника в порожнину тіла в результаті розриву зрілого фолікула яєчника. Пухирчастий фолікул, який дозрів, підходить до поверхні яєчника і випинається у вигляді прозорого здуття. Тиск фолікулярної рідини зростає і врешті-решт фолікул лопається, розриваючи білкову оболонку яєчника, яка стає досить тонкою. Фолікулярна рідина разом з яйцеклітиною викидається в порожнину очеревини. Процес виділення яйцеклітини з яєчника носить назву овуляції. Маткова труба туба утеріне або фалопієва труба – це парний орган, що служить для проведення яйцеклітини від яєчника з очеревинної порожнини в порожнину матки. Маткові труби розташовані в порожнині малого тазу і являють собою циліндричної форми протоки, що йдуть від матки до яєчників.
Isthmus tubae uterinae – перешийок маткової труби. Це звужена частина, що прилягає до матки і має довжину три-п'ять сантиметрів. Ampulla tubae uterinae – ампула маткової труби. Це розширена частина труби, яка проходить за перешийком. Infundibulum tubae uterinae – лійка маткової труби, є кінцевим розширеним відділом труби в ділянці черевного отвору. Лійка прилягає до верхнього кінця і вільного краю яєчника. Наприкінці труби є торочки маткової труби. Fimbriae tubae uterinae. Найдовша торочка яєчникова фімбрія оваріка, як правило, зростається з яєчником. Напрямок труби. Біля матки труба має горизонтальний напрямок, потім утворює різкий вигин і йде майже вертикально вгору, вздовж брижового краю яєчника, по бічній стінці таза. В кінцевому відділі труба утворює ще один вигин. Він опуклістю обернений вгору таким чином, що лійка труби з черевним отвором спрямована вниз і прилягає до вільного краю яєчника та його медіальної поверхні. Стінка маткової труби має такі шари: слизова оболонка з підслизовим прошарком, м'язова оболонка та серозна оболонка. Матка. Утерус. Матка – це непарний порожнистий орган з товстою м'язовою стінкою, який служить для розвитку плода і його виведення з організму під час родів. Матка має грушеподібну форму. Вона розташована в середній частині малого тазу, між сечовим міхуром і прямою кишкою. Матка має дві поверхні, відокремлені краями. Facies vesicalis – це міхурова поверхня, обернена до сечового міхура і спрямована вниз і вперед. Facies intestinalis – кишкова поверхня, спрямована вгору і назад, прилягає до прямої кишки. Margo uteri dexter et sinister. Відокремлює поверхні одну від одної, він дещо заокруглений. Матка має такі частки. Fundus uteri – це дно матки, являє собою опуклу частину, яка лежить вище впадіння маткових труб. Воно обернене вперед і вгору. Corpus uteri – тіло матки, це найширша середня частина. Cervix uteri – шийка матки, є нижнім звуженим її відділом, довжиною близько трьох сантиметрів. Шийка матки, в свою чергу, має піхвову і е, надпіхвову частини.
Portio vaginalis cervicis – це піхвова частина шийки матки, випинається у піхву і становить її нижню третину. В центрі цієї частини є вічко матки – ostium uteri. Portio supravaginalis cervicis – надпіхвова частина шийки матки. Становить дві третини її, які вгорі переходять у тіло матки. Між тілом і шийкою розташована невелика звужена ділянка, яка називається перешийком – isthmus uteri. Порожнина матки – cavitas uteri – це вузька щілиноподібна порожнина трикутної форми. Вгору вона розширена і сполучається з матковими трубами. Топографія матки. Матка розташована в порожнині малого таза, між сечовим міхуром і прямою кишкою. Положення матки залежить від наповнення цих органів, особливо сечового міхура. В нормі матка зігнута вперед так, що між її тілом і шийкою утворюється кут дев'яносто — сто градусів. При цьому дно матки спрямоване вперед. Такий згин акушери називають антефлексіо – згин вперед. В патологічних умовах може бути значний згин між шийкою і тілом матки, який обернений назад. Такий згин називають ретрофлексіо. Повздовжня вісь шийки матки йде косо зверху вниз і спереду назад, утворюючи з віссю піхви прямий кут, який відкрит вперед. При цьому вся матка нахилена вперед – антеверсіо. При наповненому сечовому міхурі матка відхиляється назад – ретроверсіо. Складка очеревини і зв'язки матки. Переходячи з матки на інші органи, очеревина утворює ряд зв'язок, з яких найважливішою є широка зв'язка матки – ligamentum latum uteri. Вона являє собою дуплікатуру очеревини, що розташована майже фронтально і тягнеться від правого та лівого країв. Широка зв'язка матки є брижею матки – мезометріум, і брижею труби – месосальпінкс. Межею між ними служить брижа яєчника. В широкій зв'язці матки міститься сполучнотканинний тяж – кругла зв'язка матки.
ligamentum teres uteri, яка починається від міхурової поверхні матки дещо нижче маткової труби і тягнеться вперед по бічній стінці таза. В основі широких зв'язок матки між маткою і стінками таза залягають пучки фіброзних і м'язових волокон, які утворюють кардинальні зв'язки. Будова стінки матки. Стінка матки складається з трьох шарів: серозної периметрій, м'язовий міометрій та слизовий ендометрій. Периметрій периметріум є серозною оболонкою очеревиною, яка за допомогою тонкого підсерозного прошарку зростається з м'язовим шаром. Міометрій – це м'язова оболонка, яка утворює майже всю товщу стінки матки. Міометрій складається з переплетених м'язових волокон, які відокремлюються сполучною тканиною. Ендометрій ендометріум – це слизова оболонка матки, яка без підслизового прошарку зростається з м'язовою оболонкою. В ендометрії розташовані маткові залози гляндулі утеріне в ділянці тіла і гляндулі цервікаліс в ділянці шийки. Піхва вагіна – це трубка довжиною вісім-десять сантиметрів, яка добре розтягується і тягнеться від шийки матки через сечово-статеву діафрагму до зовнішніх статевих органів, де закінчується отвором піхви – остіум вагіне. Піхва має передню paries anterior та paries posterior – задню стінки. Передня стінка, вона коротша від задньої, прикріплюється до основи передньої губи шийки матки. Задня стінка довша за передню, прикріплюється до задньої губи шийки матки. Склепіння піхви – fornix vaginae – це щілиноподібний простір між піхвовою частиною шийки матки і стінками піхви. Склепіння піхви може бути поділено на передню, задню і бічні частини. Найбільше значення має його задня частина, яка в практичному акушерстві називається заднім склепінням – fornix posterior. Дівоча перетинка – гімен. В ділянці отвору піхви у дівчат розташована складка шкіри півмісяцевої або кільцеподібної форми, яка обмежує вузький отвір, що веде у піхву. Ця складка називається дівочою перетинкою. Після її розриву залишаються невеликі валки або сосочки дівочої перетинки.
Будова стінки піхви. Стінка піхви складається з трьох шарів – зовнішнього, середнього та внутрішнього. Зовнішній шар утворений сполучною тканиною, яка зростається з навколишніми органами. Середній шар побудований із непосмугованих м'язів туніка мускуляріс і складається з перехрещених м'язових волокон, серед яких переважають поверхневі повздовжні та внутрішні колові. Внутрішній шар являє собою слизову оболонку туніка мукоза, що покрита багатошаровим плоским епітелієм, залоз вона не має. На ній є поперечні піхвові складки або піхвові зморшки ругаe vaginalis, які розташовані посередині лінії обох стінок і утворюють передні та задні стовпи columnae rugarum anterior et posterior. Передні стовхи складок продовжуються до зовнішнього отвору сечівника у вигляді сечівникового киля піхви carina urethralis vaginae. Підслизовий, підслизовий прошарок відсутній.